Друзі, вітаю! Слава Україні! Починаємо першу стрижку жимолості. Зараз вона виглядає так. Для розуміння, це пів метра. Це молоді саджанці, які висаджувалися осінню попереднього року. Зараз ми проведемо стрижку. Такий ось апарат. Подивимося, що вийде після стрижки. Пройшло 10 хвилин і пару тисяч саджанців пострижено. Тепер вони мають однаковий ріст, а значить, полив буде відбуватися рівномірно. Ці рослини будуть отримувати однакову кількість сонця і будуть розвиватися однаково. Коли ми стрижемо саджанці, тоді з одного пагона утворюється кілька. Головна наша задача, щоб з кореневої системи вибив новий молодий пагін. Коли ми стрижемо рослину, вона отримує стрес і для того, щоб зберегти життя, вистрілює новий пагін. Ці пагони самі сильні і потрібні нам для створення куща. Тому така стрижка 10-хвилинна дає багато плюсів.